Шановні, доброго дня. Чудовий літній ранок. Вдалося приїхати на рибалку. Значить, ну, на свій пруд. Ну, Ну що ж тут у нас сьогодні? Лебеді приплили. Я їх тут трошки <laughs> перловочку. На. Підкармлюю. На. А. Да-да-да. Ну, що то немає. О, шипить. Тобі дать. Ну на. Що таке? Подруга забирає твою перловку. Ну що ж ти зробиш? Воно, беріть. На. Ну, лебедят немає, звісно. Видать, не вийшло, бо припливав як-то один. Думав, вона сидить. Ну, наверное, на гнізді сиділа, ну. Или лиси, или куниці, хтось то половив. Ну ж таке діло. В общем, друзі, що сказати? Рибалю, як завжди, на махову удочку, на поплавок, одна удочка, значить, один крючок. Поплавок сьогодні в мене матчевий, да. Е, Получається, чу, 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 чувствительний до покльовок. Крючок маленький фірми Owner. Уже сьогодні поміняв е, на новий, тому що прошлі рази приїжджав, не міняв, були сходи. Сьогодні, в принципі, сходів немає. Ну, традиційно ловлю на манку, от, тому що <clears throat> любима моя, я вже років двадцять ловлю на манку, приїхав, не треба ні черв'я доставати, там опариш, і що, маночки закрутив, за, замочив, <laughs> розмішав, додав чесночного аромату, трошки палички кукурузяні, куркума, все перемішав і, як кажуть, получається Дуже е, хороша наживка. От. Е, скільки я от ловлю на манку, завжди задоволений. Ну що, карась покльовує, ну свирепствує така собі риба, як е, чубачок, <laughs> амурський чубачок. <laughs> Наконец-то я ви- вичитав в інтернеті, що за чубачок. Ну, у нас кажуть синявка, от. Амурський чубачок. Збиває наживку і всі діла. Ну нічого, збиває, ну, буває карась, як говориться, клюне. Да. Сижу я тут із е, семи годин ранку, вже трохи піднялось сонце. Що сказати, сьогодні обіцяють е, тридцять два температура днем, так що раненько треба, по, как говорится, порибалить. Вот. І їхати домой. Отакі, друзі, справи. От. Сьогодні в мене на рибалці. От перезарядив, манку закинув. І сразу вот поклевки. Ну, по всей видимости, чубачок покльовує, потому що карась трошки по-другому бере. Ну, а цей от клює, об, обсасує манку <laughs> із крючка і всі діла. Буду міняти. Перезарядив по новой. О! Ну от, бачите, припідняли карась. Невеличкий, звісно. Ми його такий карась відпустимо, но тем не менее. Перезарядив. От. І знову ждем, що ж там нас клюне. Карась чи короп, или синявка.
Ну, покльовує. Даже, ну, от приподнімає. Ну, видно, пана по халяві, що це клює синявка. Ну от. Наживку з'їла. Снова перезарядив, нам, намотав манки, закинув. Що? Ось. О. От это, бачите, друзі? <laughs> Покльовка. Синявка свирепствует. Перезарядив снова, в общем, по- що клюне. Ну що, не знаю. Е, прошлый раз я приїжджав, не підкармлював, думав, щоб не собиралась синявка. Так е, не, не було, ну не клював мелкий карась. Е, сьогодні, думаю, підкормлю. От. Ну, підкормив. Ну, синявка клює. От жаба її піймала в рот. <laughs> Да. Да. Де ж ти хотів показати вам. Вже почти з'їла синявку. Ніяк не найду ракурс з жаби. Ну та Бог з нею, з цією жабою. М. Ну, головне, що вона її схватила.